У вихідні шостого та сьомого травня в Україні очікується суха та тепла погода. Проте вже у неділю п'ять областей накриють дощі. Зокрема, у суботу шостого травня по всій Україні очікується мінлива хмарність без опадів. На півночі та в центрі країни температура повітря становитиме близько дев'яти-дванадцяти градусів, у східних та більшості західних регіонів до шістнадцяти. І лише на півдні та Закарпатті повітря прогріється до комфортних вісімнадцяти-двадцяти градусів вище нуля. Однак у Волинській, Рівненській, Житомирській та Чернігівській областях очікуються нічні заморозки від одного до трьох градусів морозу. У неділю сьомого травня дощі накриють Львівську, Тернопільську, Закарпатську, Чернівецьку та Івано-Франківську області. На решті територій опадів не очікується, але у всій країні очікується мінлива хмарність. Удень на півдні, південному сході та Закарпатті термометри покажуть від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів, в інших областях до тринадцяти. У Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях вночі знову не обійдеться без заморозків.